Ти знаєш, наш світ володіє унікальною здатністю. Ми всі живемо в тисячах, мільйонах різних, не перетинаючихся реальностях. Це для пересічного розуму взагалі неможливо уявити те, що водночас існує стільки реальностей, які між собою взагалі ніяк не пересікаються. Тому найскладніше це зробити крок за межі звичного і до того, чого я вже звик в своєму житті. Але це може бути унікальною пригодою, унікальним досвідом, що якщо спробувати зробити зусилля, зробити хоч крок за межі звичного, то через деякий час може виявитися, що я опинюсь в оточенні людей, обставин, в оточенні іншої реальності, про яку навіть складно уявити, що вона десь могла б існувати. І саме основне зусилля, яке необхідно зробити, це е, зусилля по е, виходу за свої звичні моделі поведінки, за свої звичні матричні уявлення е, того життя, в якому я зараз знаходжусь.